Яка не дочекає скейтфесту? Алі, дуже хочу побачити твої нові викрутаси. Я точно вивчу цей трюк. Скейт Головну роль принцесу Лебедя танцюватиме. <плодиско> Алі. Алі! Зен. Я хочу танцювати як ти. О! Балет за дві години до скейт-фесту. Ти хочеш сказати, що балет у той же день, що й скейтфест? Так, це може стати проблемою. Ти зможеш. Я виступлю на обох. Зроблю ідеально. Ніхто не ідеальний. О -о -о. Як заняття з балету? Кажи лише якщо добре. Це складно. Я знала. Ти хочеш бути ідеальною у всьому для всіх? Зараз я впаду, земля піймає жага ідеалу вартує неймовірних синців. Поділися турботами. Я люблю балет і скейт також. Але треба вибрати. Ви готові? <вій> <Ага. пій> Я готова, бойова. <пій> Краще просто бути собою. <пій> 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 Робити, що любиш, і насолоджуватись. І тоді Паде буре. <пій> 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 Я так і сказала. Тіндуй, танцюй! Деякі люди надто багато на себе беруть, розумієш? Чесно, ні. Тільки у кінотеатрах з 10 жовтня.